Слова, які сказав Бог, вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме, це та дорога, простуйте ви нею, як і раніше, мають життєдайну силу. Чим більше ви самі будете з благоговінням читати Біблію, дозволяючи їй говорити вашому розуму і серцю, тим більше ви будете переконуватися, що вона випливає з глибини вічної любові і мудрості. Перш ніж почати новий день з його метушнею, стресами та турботами, виділіть кілька спокійних хвилин і дозвольте Слову Божому звернутися до вашої душі. Нехай мудрість Божа освітить ваш розум, і його звістка перетворить ваше життя. Бо написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих.